Чернігівські книгозбірні поповнюються цікавою, сучасною і, головне, україномовною літературою. 158 видань передали міській централізованій бібліотечній системі представниці чернігівського клубу «Сороптиміст». Жінки стали черговими учасниками проєкту «Ліга книжкових доброчинців», який триває вже декілька місяців.
Дуже приємно, що наша акція «Ліга книжкових доброчинців» продовжується. І сьогодні ми взагалі отримали великий подарунок – книжки на 40 тисяч гривень. Я щаслива з того, що ми мали обрати книжки самі, нам надали цю можливість, і ми вибрали тільки найпопулярніше, те, що питають, те, що бестселер, те, що тільки що було опубліковано. І ми раді такому поповненню.
Серед подарованих видань нонфікшн, пригодницькі романи, фентезі, книги з психології і, звісно, про кохання. Але цього разу вирішили зосередитися саме на підлітковій літературі. За словами Ганни Пушкар, молоде покоління все частіше приходить до бібліотеки за цікавими книжками, і учасниці акції підтримали цей запит.
Духовність, вона має бути на першому місці, а література наукова чи література, скажімо, така цікава, вона завжди потрібна кожного дня людині, тому що вона виховує наше майбутнє. Було прийнято рішення зробити такий проект і подарувати бібліотекам, дитячій бібліотеці і центральній бібліотеці новенькі українські сучасні книжки, на яких будуть виховуватись наші діти.
На окремому столі три книги в чотирьох примірниках. Це збірки авторської поезії Світлани Камишної, які також передали бібліотечній системі. Жінка впевнена, читачам важливо знати, що у Чернігові теж є свої поети і письменники. Також вона закликала всіх небайдужих містян долучитися до акції, адже під час активних бойових дій фонд книгозбірні дуже постраждав.
Якщо кожна людина в нашому місті купить хоч одну сучасну українську книжку і принесе в цю бібліотеку, ви знаєте, це буде набагато легше справитися з цією проблемою і наповнити бібліотеки.
Проєкт «Ліга книжкових доброчинців» створили, аби поповнити полиці якісною та сучасною україномовною літературою. За словами Ганни Пушкар, вона має кілька домовленостей із меценатами, які вже найближчим часом подарують закладу нові, не менш цікаві книги.